Коза сумирно пасеться на подвір'ї Чернівецького притулку для тварин. Кілька тижнів тому чернівчани її врятували від голодних собак у спальному районі міста.
Вона стікала кров'ю, але знову ж таки була міцно прив'язана, не могла ніде не втікти і тому подібне. Небайдужі люди викликали поліцію, а поліція вже згодом викликала нас, скажімо так.
Тварину ледь довезли до притулку. Через рану коза важко перенесла переїзд.
Все тут повністю. Не було шерсті, нічого тут. Оця сторона все була загризла.
Ветеринари допомогли, рана потроху загоїлась. Через брак місць у притулку, де перебувають собаки і коти, кізку оселили у приміщенні для інвентарю, постелили сіно на підлогу, як у стайні. Підійшла рогаті і їжа чотирилапих.
Це екструдер, його, скажімо так, змішують з водою. Це харчування для тварин. Можна і кішкам давати, і собакам давати. Ця їжа підходить для кози. Вона їсть, це для неї улюблене лакомство.
Працівники притулку виводять попастись та годують козу по черзі. Заразом і шукають господаря та обіцяють уважно стежити, щоб із твариною не поводили жорстоко. Виходжувати у собачому притулку довелося й ось цього крохаля. Птаху з перебитою ніжкою підібрали та принесли чернівчани. У притулку пернатого вилікували та відгодували.
Годуємо рибкою, мальками. Їсть добре.
З таким апетитом, кажуть, в притулку птах швидко оговтається і його відпустять на волю.